Арт-терапія для людей з інвалідністю – це більше, ніж просто творчість. Це шлях до зцілення, де кожен штрих, кожен рух пензля стають відображенням внутрішнього світу, сповненого переживань і мрій. У цих тихих хвилинах творчого процесу вони віднаходять спосіб говорити про те, що не завжди можна вимовити вголос. І саме тут, серед барв і звуків, народжується щось більше – прийняття себе, внутрішня гармонія та сила йти вперед, попри всі випробування.
Взагалі сама арт-терапія, вона є дуже екологічна, дуже делікатна. І за допомогою творчості людина переключається з стану гострого болю. Людина, малюючи або творячи, починає концентруватися, тому підсилюється стійкість уваги, розширюється свідомість, вибудовуються нові нейрони, нові нейрозв'язки. І, відповідно, потрошки-потрошки послаблюється ПТСР, послаблюється скованість, скутість, тунельне мислення, депресія.
Творчий процес відкриває нові можливості для спілкування із зовнішнім світом, особливо для тих, кому важко знайти слова. Арт-терапія стимулює розвиток уваги та концентрації, покращує настрій і самопочуття, а також допомагає розвивати навички самовираження.
Перше – розвиток уяви, творче мислення. По-друге, розвиток дрібної моторики, розуміння того, як об'єкти співвідносяться одне з одним, кольорове сприйняття, тобто розрізнення і сприйняття кольору. І саме головне, найголовніше, це те, що діти в процесі малювання можуть взаємодіяти з дорослими. Не тільки в сім'ї, тому що частіше всього дитина знаходиться в сім'ї, вдома. Деякі діти взагалі не відвідують ніякі колективи. І для батьків це дуже гостре питання. А коли дитина взаємодіє з людиною, і їй це подобається, для батьків це дуже велика радість.
Серед основних методів – малювання, ліплення з глини, колажування та робота з текстилем, де людина може через кольори, форми та текстури виразити свої внутрішні почуття.
Працюючи з методами арт-терапії, я неодноразово впевнилась, що арт-терапія – це ті методи, які дозволяють, які відкривають. Вони доступні, вони прості. Це те, що поряд, це те, що можна взяти, створити і відновити через образ, через подачу, через поєднання образів, знайти ту відповідь.
Арт-терапія універсальна та може адаптуватися під будь-які потреби, що робить її доступною для кожної людини, незалежно від її фізичних або когнітивних обмежень.
Ну, з самого початку, коли тільки починали, я думав, треба їм давати якісь саме ази. З чого починається образотворче, з чого можна, якими елементами використовувати, щоб почати якесь зображення показувати. Це елементарні точка, лінія, п'ятно, як вони можуть враховуватися у площині, на аркуші бумаги, там, з рівновагою. Я це їм пробував розказати. Ну, батьки їм допомагали цим, воспитателі допомагали це зрозуміти. Хто зрозумів, хто ні. Сказав, і потім вже, коли почали рисувати, малювати, вже це саме вони з цим сталкувалися, як зробити крапку, як з нею зробити лінію, коли це вже крапка у русі, і вона вже починає превращатися у лінію.
Живопис в арт-терапії є одним із найпотужніших засобів самовираження для людей з інвалідністю. Використовуючи фарби, кольори та різні техніки, людина може перенести на полотно свої внутрішні переживання, емоції та мрії. Процес малювання допомагає зосередитися, заспокоює та створює відчуття контролю над власними емоціями.
Методи можуть бути різні. Найважливіше – виставлені завдання, добрі наміри і, звичайно, відповіді на запитання, які знайде собі користувач послуг. Тобто це не просто малювання, це не арт-терапія. Арт-терапія – це коли творчість або мистецтво виступає інструментом. Інструментом ментального зцілення, інструментом здоров'я і інструментом допомоги психологічної і психологічної реабілітації.
Крім того, колірна терапія, як частина живопису, має значний вплив на психічний стан, допомагаючи зняти стрес і покращити загальний емоційний фон.
Тому що багато є дитячих травм, багато є моментів, які ми прожили, а арт-терапія дозволяє потрапити в ті куточки, які були замкнені, де є витіснення, де є уникнення тих ситуацій.
Робота з людьми з інвалідністю у напрямку арт-терапії та живопису має свої особливості, які враховують фізичні, когнітивні та емоційні потреби кожної людини. Насамперед важливо створити безпечне та опорне середовище, де учасники відчуватимуть себе комфортно і вільно для самовираження.
Важливо бути більш таким лагідним та тендітним. І у них все ж таки проблеми з контактами, і важливо взяти довіру Важливо до них підійти і стати з ним другом, щоб він довіряв тобі.
Також важливо враховувати можливі комунікативні бар'єри. Інструктори арт-терапії часто використовують невербальні підходи, допомагаючи через візуальні або тактильні підказки. Творчий процес у таких випадках акцентований не на кінцевому результаті, а на самому процесі, дозволяючи людям розслабитися та виразити емоції через колір і форму. Групові арт-терапевтичні заняття сприяють соціалізації, допомагаючи налагоджувати стосунки та взаємодіяти з іншими учасниками через спільні творчі проекти.
Вони важливі, бо в Україні абсолютно неосвічені люди в цих питаннях, не зацікавлені в тому, що поруч з ними будуть люди, не схожі на них. Хоча, як на мене, ми всі абсолютно, як я це кажу, ми всі в спектрі. <laughs> Немає здорових, ну як це може, якщо можна сказати таким словом. Вони себе вважають здоровими. Немає людей в нормі. У всіх є свої якісь забобони, якісь нервові, да, хвилі постійно всередині. Я не бачу такої проблеми, що такі діти не можуть, наприклад, навчатися в звичайних школах. Можуть. Якщо вони підготовлені. Звісно, це завжди глибока така серйозна робота. Але це не є проблемою для суспільства. Це не ті люди, яких треба закривати від суспільства. Їх просто їм треба допомогти, треба трохи більше терплячості для того, щоб підготувати їх, да, і ввести їх в суспільство. Вони всі дуже люблять спілкування, насправді.
Арт-терапія є надзвичайно корисною, особливо для військових, які повернулися з війни. Творчий процес дозволяє їм звільнитися від важких емоцій, які часто залишаються після бойових дій, та знайти спокій у фарбах і формах. Малювання допомагає не лише виразити біль і страх, а й відкрити нові можливості для відновлення внутрішньої рівноваги.
З 2014 року я почала займатися з ветеранами війни. Тоді ще це було АТО. І хлопці почали приходити замкнуті, розчаровані, знесилені, з болю в серці і в душі. І найважливіше, що ті хлопці, які були до війни, вони закінчилися. Вони вже ніколи не стануть такими, як були. І вони мусять знайти нового себе, адаптуватися до життя, соціалізуватися. А найважливіше, що ми маємо адаптуватися до хлопців. Зараз це помножено на 100 проблеми. Помножені на 100, біль помножена на 100, абсолютно невивчена війна, так як і не вивчені післявоєнні проблеми.
Малювання і інші арт-терапевтичні техніки дозволяють військовим знайти нові способи комунікації та самовираження. Це може допомогти відновити впевненість у собі та підвищити самооцінку, оскільки вони бачать результати своєї творчої праці. Крім того, арт-терапія сприяє соціалізації, адже часто проводиться в групах, де військові можуть обмінюватися досвідом та підтримувати один одного на шляху до адаптації.
Хлопці не тільки з ампутованими ногами і з фантомними болями. Хлопці і дівчата з фантомною втратою особистості. Якби людина не хотіла думати про те, що вона захищає себе і свою країну, вбиваючи людей, вона все рівно чинить вбивство. І від того страждає душа. Тому арт-терапія не просто повинна бути психологічними тренінгами. Це заняття вони мають ще нести духовний акцент і духовну підтримку для того, щоб укріпити в першу чергу дух.
Арт-терапія стає важливим елементом у процесі повернення до мирного життя, допомагаючи знайти нові цінності, мрії та цілі. Через живопис військові можуть поступово долати травми, відчувати зцілення та відновлювати зв'язок із собою та навколишнім світом, розпочинаючи шлях до гармонії. Малювання також сприяє виробленню дофаміну і серотоніну, нейромедіаторів, що відповідають за відчуття щастя і задоволення. Це допомагає знизити рівень кортизолу, гормону стресу.
По суті, це є таке, знаєте, заміщення. Заміщення анестезії. Хтось вживає алкоголь, хтось наркотики. Але ми знаємо, до чого це приводить. Це приводить до самострілів, до суїцидів, які ми мали після АТО. А творчість змінює свідомість, але на високому світлому потоці. І дає оцю, власне, анестезію, яку так потребує ранений організм і ранена психіка.
Творчість стає мовою, яка говорить про те, що іноді важко висловити словами, про страхи, мрії, радості та болі. Через арт-терапію люди знову вчаться вірити в себе, відчуваючи, що їхня унікальність і здатність створювати щось нове важливі. Через арт-терапію люди знову вчаться вірити в себе, відчуваючи, що їхня унікальність і здатність створювати щось нове важливі. Творчість – це не просто розвага, це життєва необхідність, яка дає сили долати труднощі та знаходити новий сенс у житті.